Ситуація гірше нікуди. Лідера збірної України скелетону Владислава Гераскевича було дискваліфіковано на Олімпійських іграх 2026 року в Мілані перед першим стартом на турнірі, який було заплановане на 12 лютого. Українського спортсмена відсторонили від змагань через те, що він хотів вийти на арену у шоломі із зображенням загиблих від рук армії РФ співвітчизників. У стартовому протоколі уже над прізвищем Гераскевича висить позначка «дискваліфікований». Футбольний клуб «Динамо Київ» офіційно вийшов із заявою в знак підтримки українця. Слова вдячності висловили президент клубу Ігор Суркіс, головний тренер Ігор Костюк та капітан Віталій Буяльський.
Thank you. Thank you everyone for coming.
Він не звернув зі шляху і пішов до кінця, незважаючи на наслідки. Ми пишаємося ним і повністю підтримуємо.
Владислав Гераскевич – спортсмен, який ніс прапор на церемонії відкриття, відмовився від будь-яких компромісів, незважаючи на особисті спроби президента Міжнародного олімпійського комітету Ковентрі. Після першого тренування у шоломі пам'яті йому було запропоновано одягнути чорну траурну пов'язку, що не сподобалося нашому співвітчизнику. Наступний день українець знову дотримався принциповості і провів кілька тренувань у цьому шоломі, в якому заборонили виступати скелетоністу на Олімпійських іграх. Перед стартом самих змагань Гераскевича-молодшого дискваліфікували. Батько учасника заплакав, а з ним, мабуть, більша частина нашої країни.
Мені дуже шкода, що Міжнародний олімпійський комітет і його очільниця міс Ковентрі, яка є олімпійською чемпіонкою, забули історію. І ми знаємо, хто забуває історію, той, мабуть, рухається в неправильному напрямку, якщо не сказати дуже коректно.
Ми слідкували за Владиславом до його появи у Мілані, бачили його плідну працю задля прославлення України на міжнародній арені. Та, як каже сам Влад, МОК не дотримується чітких стандартів, а їхні думки – це ніщо інше, як подвійні стандарти. Як боротися українцям у світі, якщо їхні посили не поділяють, а терористів допускають до великих змагань і ще й підіграють їм?
Ми як держава дуже сильна, і кожен з нас робить по максимуму, щоб ніхто в світі не забував про цю війну. Тому тільки хочу сказати йому слова вдячності. Він великий молодець. Ми його підтримуємо повністю. І я вірю, що ще будуть Олімпійські ігри, в яких він завоює для України золоті медалі і покаже, що він один з найкращих спортсменів.
Владислав Гераскевич всіляко через ЗМІ намагався довести свою правоту, але його дії розцінили як нерівність між собою.
I definitely want to thank you all for all the attention. It was a lot, and it means a lot for us.
Таку цинічну заяву зробив речник МОК Марк Адамс. При цьому були подібні акції підтримки від інших учасників і жодної дискваліфікації чи навіть бодай реакції. Це сумно. Сам спортсмен зізнався, що тяжко брати участь у змаганнях через втрату друзів.
And I believe the people support us because they understand that the truth is on our side and that we are right in this war.
Його однокласника вбила ворожа ракета.
Їх убили, але їхній голос настільки гучний, що МОК їх боїться. Я переконаний, що ми не порушували жодних правил МОК, а отже маємо повне право вдягати цей шолом. Завдяки їхній жертві ми сьогодні живі і можемо бути частиною цих Олімпійських ігор. Я щиро вважаю, що саме завдяки їхній жертві ці Олімпійські ігри взагалі сьогодні можуть проходити. Хоч МОК і хоче зрадити пам'ять цих спортсменів, я їх не зраджу.
Для Влада це вже треті Олімпійські ігри. Він при кожній же можливості дякував українцям за підтримку і присягнув усіляко висвітлювати ситуацію в країні на міжнародній арені. Гераскевич сказав про своє відсторонення коротко, але влучно. Це ціна нашої гідності.
Любі українці, я вам дуже дякую за підтримку. Разом ми сильніші. Беручи вже цей момент, я хочу вам подякувати і процитувати одну чудову людину, Павла Петриченка. Всі красиві зберігають оптимізм. Все буде Україна, ми переможемо. Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Футбольний клуб «Динамо Київ» разом з тобою, Владиславе. Тільки такими принциповими діями щодо агресії терористів ми і можемо виборювати честь та гідність. Про Україну будуть говорити. Про Владислава Гераскевича будуть писати всі ЗМІ світу. Дякуємо тобі за твою позицію. Разом і до нових перемог. Вони в тебе ще будуть, ми впевнені. А разом з тобою і в цілої країни.